А який відсоток цього соняшнику, ти гадаєш, буде посіяно соняшник по соняшнику?
Ну, я рахую, що буде посіяно відсотків 20, не менше.
Соняшник по соняшнику.
Соняшнику по соняшнику, так. Да. Через те, що, дивись, якщо говорити за економіку, навіть при тих цінах на соняшник, то все рівно аграрії отримують, хоч і незначний, але прибуток. Його можна продати, є перша форма, друга форма, аграрії знають, що це таке. Але олію, да, я ще не сказав про олійність. Через те, що соняшник по соняшнику, це також проблема ще й олії. Необхідно, щоб і олія була за 40%. Тому необхідно обов'язково добрива, друзі, давати при старті. Обов'язково, особливо, щоб і калій був, це олія, і фосфор. Тому якість і кількість олії також має важливе значення. Я десь так от відповів на питання, що 20% може бути посіяно. Це немало.